Зараз ми тільки на е, цьому, на <coughs> телефоні, на смартфоні ми дивимося, скільки зараз виробляє, скільки вчора, скільки продали, скільки ми купили.
Ну, вам цікава оця штука така на мікрорівні подивитися?
Все. Ні, я просто дивлюсь, е, да, мені цікаво, тому що у нас потужність сто п'ятдесят, ми її ввели наприкінці минулого року, це був жовтень, е, листопад, уже, ну якби вона не могла працювати на повну потужність, бо взимку вона ж працює десь на тридцять відсотків від потужності, взимку вона не може виробляти, то бо сонце в іншому місці. А зараз я вже якби дивлюсь, наскільки вона е, е, збільшується потужність, цим ближче до літа, то воно більше, більше, більше. Зараз десь у нас, я бачив, сто сорок два <laughs> кіловата, це максимум. Ну, я дивлюсь, я погоду дивлюсь, яка погода в, на виноробні по роботі сонячної електростанції.
Плануєте ще розширяти і, скажімо, більшу робити чи ні?
Ні, ми, ми не пла-, я, я поки, я думаю, що по результатам цього року ми подивимось, якщо і будемо розширяти, то <clears throat> ну, не більше на, на сто кіловат.
Чи вам достатньо? Тобто двісті п'ятдесят, щоб у вас було, так?
Що було двісті п'ятдесят.
А ви, до речі, ставили так просто в полі, у вас сонячні батареї стоять, чи на, на дахах ви розмістили?
Ні, ні, у нас не в полі, у нас на дахах на виноробні, да, у нас два дахи.
Ага.
У нас був ще, ми б і поставили двісті п'ятдесят, але у нас є дах склада і експерти-будівельники, я попросив, наскільки він витримує. І вони зробили експертизу, і вони кажуть: Іван Васильович, ми можете ставити, але ми вам не радимо. Бо, ну, це треба посилюючи такі конструкції робити і так далі.
Ну, грубо кажучи, реконструкцію даху складу чи дах складу, і тоді вже,
І тому, да, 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 треба. А, ну, а можна там було місто ставити таких на, <clears throat> на опорах. Ну, в Одесі кажуть, лучший враг хорошого. Ми подивимося потім. Ми поступово, ми не поспішаємо. Ми осмислено це робимо. Рік подивимося. Ну, я не бачу <clears throat> такої необхідності там збільшувати в два рази чи три.
ну, більше ж будете продавати, чи ні?
Ще п'ятдесят, ще сто. Ні, ну, от, ми ж продаємо по, по тарифам невеликим.
Ну, а обсяг виросте. Чи треба тоді ставити вже батарейки?
Ну, все, а так, а вклад...